Для того, щоб не відповідати кожному окремо, бо, чесно кажучи, я вже втомився від цього, тому що отримав близько 20 дзвінків на рахунок того, що у людей не працює додаток YouTube. Тобто конкретно тут не працює на даному TV-боксі X98 Pro. Тобто ця проблема може бути як на смартфоні, на планшеті, на будь-яких пристроях, в принципі, досить непоганих пристроях ця проблема виникає. Вона виникає у зв'язку з тим, що YouTube забули просто створити оновлену версію Android для Android, там, наприклад, 6, 7 і так далі. В принципі, це досить самі актуальні Android, оскільки вони на таких пристроях, ну, поголовно ставилися. Тобто ми отримаємо ось таке от вікно. Як це вирішується? Вирішується це досить просто. Є декілька варіантів, як це вирішити. Або дивитися в браузері Chrome в YouTube, тобто, або робити наступне. Натискаємо шестерню, переходимо в налаштування. Шукаємо пункт додатки. Десь має бути тут додатки. Щодо Android зразу. У мене, наприклад, версія Android 7.1.2. В принципі, непоганий Android. Мені він подобається і подобається сам інтерфейс і все інше. Так, заходимо в додатки. Знаходимо додаток YouTube. Знайшли додаток YouTube. Нам потрібно зайти в пункт пам'ять. Заходимо в пункт пам'ять, витираємо дані, підтверджуємо. Натискаємо будиночок на пульті, виходимо на робочий стіл. Заходимо в додаток YouTube. Вибираємо користувача. Під пульт не оптимізовано, тому треба мишку натискати. Входимо в свій аккаунт. Так, ну і вибираємо будь-яке відео. У нас все працює.
Ваші захисники з 24-ї окремої механізованої бригади потребують вашої підтримки.
Але тут є реклама.
Зараз ми виконуємо.
І також цей додаток досить незручний в плані
Тосмай заспокоїть нестерпний кашель.
використання його на телевізорі. Тому я би радив наступне, оскільки після перезавантаження, якщо ми зараз перезавантажимо пристрій, ми отримаємо те саме вікно. Тому я би радив всім користувачам, зараз ми перезавантажимо пристрій, покажу, що ця проблема повертається. Перезавантажимо пристрій.
Ну, швидко перезавантажується досить. Трошки зробимо тихіше. Ресівер. Ну, взагалі дуже не підтримую дане заплановане застарівання пристрою. Оскільки, ну, навіщо замінювати абсолютно робочий пристрій? Тобто YouTube просто забули розробити програмне забезпечення для цієї версії Android. Або ціленаправленно вирішили просто знищити її. <clears throat> Тут просто нема слів, відверто кажучи. Смартфони то одне, друге діло, коли це якісь пристрої унікальні. Так, виходимо на другий лаунчер. Провантажується. Заходимо в YouTube. Ну і зараз буде те саме вікно. Але якщо ви не перезавантажите пристрій, то в принципі вам ця процедура допоможе. Якщо таке знову стається, просто повторимо цю процедуру, яка була в першій частині. Але я би радив наступне. Всі знають, що можна поставити модифікований додаток. Ставимо, наприклад, додаток SmartTube. Він досить зручний для використання його, наприклад, на телевізорі. Він оптимізований під пульт і там все працює абсолютно ідеально. Тобто ніяких проблем з його використанням немає. Наприклад, вибираємо якесь там відео. Тут можна шукати те, що потрібно. Наприклад, 4К відео протестуємо. Ну, наприклад, перше. В цьому додатку все працює набагато стабільніше. Почалося відтворення. Станом на зараз у нас якість 4К 60 FPS, кодек VP9. А ну, якщо HDR включити, що буде від HDR? Не знаю, що таке HDR. Не знаю, що таке HDR, звісно. Таке враження, що зображення стало як яскравіше і насичене. Ну, не знаю, трошки голосніше зробимо. Працює нормально. Ну, що ще треба? Наприклад, друге якесь відео. Тут є все те, що необхідно саме для перегляду на телевізорі. І у нас все працює нормально. Це теж 4К, мабуть. Да, це теж 4К.
Так, виходимо. Що в нас тут є? По-перше, в цьому додатку, в додатку SmartTube, є саме все необхідне. Перш тут можна музику слухати, там підписки переглядати, там історію, там і так далі, плейлісти налаштовувати, там дуже багато різних налаштувань. Тут дуже все, що потрібно, тут є. Тому я не бачу сенсу там далі використовувати той старий додаток, оскільки він дуже незручний. На планшеті, да, він зручний. На телевізорі стандартний ютубовський додаток незручний. Тому що на всіх TV-боксах, там, де немає Smart TV, такого так званого, там просто голий Android, як в мене. Буває TV-бокси на Android TV, то там дійсно є YouTube, який підтримується, і він працює нормально. Але, на жаль, на даних TV-боксах з голим Android не буде спеціального YouTube для телевізора. Тому, в принципі, дана проблема вирішується наступним чином. Тому я не думаю, що є там далі сенс знімати це відео і демонструвати щось, тому що все залежить тільки від користувача, що саме потрібно. Я б радив просто перейти на інший додаток і все. Тут і на даному етапі проблема буде вирішена. Тому ось таке от справа. Можливо, це відео на YouTube залью, але не впевнений. Побачимо. Якщо буде багато запитів, залью на YouTube. Всього найкращого.